Днями у прес-центрі Військово-морських сил України до Дня захисника вітчизни відбулась презентація книги військового журналіста капітана першого рангу Олега Чубука «Спільне плавання». Книга присвячена взаємовідносинам між Військово-морськими силами України і Чорноморським флотом Російської Федерації, які складалися після завершення у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році розподілу колишнього Чорноморського флоту ес ер ес ер. Разом із представниками місцевих ЗМІ на презентації була і наш кореспондент.
Військовий журналіст Олег Чубук – учасник далеких походів українського флоту, в тому числі до берегів Сполучених Штатів Америки. Напевно, тому практично всі глави книги починаються історіями, ситуаціями, учасником або свідком яких довелося бути флотському журналісту. Переконаний, саме військові журналісти, як очевидці, просто зобов'язані зафіксувати для історії певні речі, які в силу об'єктивних причин недоступні їх цивільним колегам, зазначив Олег Чубук.
Я не ставил перед собой задачу глубоко исследовать аспекты, связанные с пребыванием и функционированием э, в Севастополе э, двух флотов, ну, и тем более не стремился подать э, материал в таком в документ, документальной, в виде документальной хроники. Практически каждый, каждая часть книги или глава начинается с истории или ситуации с свидетелем или очевидцем, а в основном даже и участником, потому что, ну, чтобы знать, о чем писать, ну, автор являлся лично. И чтобы вам убедиться, что я говорю правду, достаточно посмотреть на э, название, ну, рассказов, скажем так. Вот э, это первая часть книги. Э, Кобзоны, первая пресс-конференция, «Фактор города», два в одном. Ну, вы прекрасно видите. Начинается она с конкретного случая, который пережил вот автор.
Автор цієї книги проаналізував, як після ряду років протистояння налагоджувалися міжфлотські стосунки, хто наблизив час збирати каміння і за якими напрямками співпрацювали наші флоти протягом минулих шістнадцяти років.
Таких вопросов, хотя я старался все-таки, чтобы флот стал офицером военно-морских сил в девяносто втором году.
І хоча презентація книги тільки відбулась, деякі друзі та колеги автора вже встигли її прочитати і оцінити.
Це ще один погляд на події, які відбувалися в Севастополі, пов'язані із формуванням, розвитком взаємовідно... формуванням військово-морських сил України, розвитком взаємовідносин між військово-морськими силами України і Чорноморським флотом Російської Федерації. Книга, безумовно, є авторська, вона навряд чи кого залишить байдужим. І дуже цікаво те, що вона написана, переважна більшість книги написана від першої особи, тобто автор приймав участь у подіях, які він описує.
Мне кажется, она, э, вот эта книга, э, даже не относительно к автору, имеет свою ценность в том, что она написана э, ну, практически полтора десятилетия после того, как э, то, что случилось, да, э, во-первых, Э, улеглись страсти. Можно было уже с, с расстояния посмотреть. Во-вторых, расстояние еще достаточное для того, чтобы какие-то нюансы, тонкости не забылись, не ушли в историю. Мне очень понравилась, понравилась одна глава, один раздел книги, это в совместном строю парадного расчета. Да? Вот угадано очень по-человечески.
Книга «Спільне плавання» видана за підтримки відомого мецената Олексія Шереметєва, а ілюстрована кольоровими фотографіями Василя Батанова та інших севастопольських фотокореспондентів і журналістів. За словами автора, книга буде доступна широкому колу читачів.
Июня я заканчиваю книгу. Это произошло в
.